Всім доброго дня, Волинь АГРО-ТЕХ. Приїхав до нас такий свіженький комбайник Claas Dominator дев'яносто восьмий ес ел в класіку. Це вже по дев'яностих роках, дев'яносто перший рік. Комбайн з Голандії, обслужений, невелике напрацювання, дуже гарний стан, не виржавлений. Комплектується жаткою чотири п'ятдесят, жатка на візку. Зараз так більш детально його покажу. Спочатку по кругу пройдемося і тоді більш детально. Значить, дев'яносто перший рік, двигун на Мерседесі, шістерка рядна турбована Мерседеса на сто сімдесят коней. дві тисячі дев'ятсот мотогодин на комбайні, з січкарнею, з кондиціонером, довга вигрузна. Комбайн в дуже гарному стані. Цілий, рівний, не погнутий. Довга вигрузка, як я вже казав. Із Голандії. Це немаловажно, тому що голландці є голландці. Всі запчастини, все вони все ставлять по оригіналу. От, будь ласка, сервіс Клас обслуговував даного комбайна. Там он в кабіні купа книжок. Зараз покажу ближче. От. Так, шини на ньому стоять Goodyear двадцять чотири і п'ять на тридцять два. Goodyear в такому стані. Видно. Резина відсотків вісімдесят-дев'яносто може. тридцять другі колеса. Так, задні шини. Контики, Continental. Протектор підношений там трішки, відсотків сорок п'ять п'ятдесят протектора є. От, але тріщин немає взагалі. Так, зараз більш детально. Дивіться по наклонні. Рідко коли в класа є так, що гляньте, заводська фарба салатова ще ніде не витерта. От, на планочках фарба. Тут он все у фарбі. Ця шина теж хороша. Реверс. Понизу теж, бачите, не, не ржавий, не виржавлений такий ще, ну, нормальний. Не ідеал, може хто як шукає такого, як нового комбайна. Але, але комбайн в супер стані.
Так, балочка ціленька, не поварена. Датчики втрат присутні, оригінальне прицепне класовське. Решета, дивіться, гляньте, люфту взагалі немає. Це вже я як гнуса муламель. О, не брящить нічого. Все регулюється повністю. Соломотряси всі ціленькі, не варені. На соломотрясах там нові підшипники стоять. От. Бочини теж ще не сильно повитирані. Гарно виглядає. Так, ножі в січкарні. Отакий мають вигляд. Гарні ножі, гарні протиріжучі. Видно, як воно виглядає. Розкидач теж вон в гарному стані. Тут ця бляха, ну, понятно, вона підтерта, бо як на солому поличка перекинута, то вона буде підтерта. Солома злітає сюди, але вона он ніде не ржава абсолютно, он блистить. Тут он, дивіться, бачите, який має все вигляд. Гарно виглядає. Зірочка, дивіться, шкрибки. Бачите, ще зірочка салатова. Шнеки абсолютно не гострі. Це колосовий, зерновий зараз покажу. О, це на зерновому. Зі сторони бака. Так, від елеваторів. Теж вон, дивіться. Паски тут всі гарні, всі по оригіналу, класовські стоять. Сторона дифузора. Бачите, ці бляхи так само, вон, ніде воно не ржаве. Хто знає, той знає, класи дуже сильно схильні до ржі, от, але стараємося таких не брати ржавих комбайнів. Ну, понятно, є десь там то фарба підлущена, ще щось, ну таке, але в загальному стараємося нормальні класи брати. Ще не один довго у нас не затримувався. Тут ціленький елеватор. От цей концовичок сухий, от на обороти, що переводить. Постійно, ну, часто в них хто знає, той знає, там підтікають, але тут сухо. Он, тут теж он не побите.
Так, під кабіною. Видно, як виглядає. Тут як новеньке все під кабіною. Так, зараз покажу з цієї сторони, там де бітер. Видно бичі в якому стані. Не знаю, чи бітера там видно, не видно, можливо і видно. Нічого там не побите. В гарному стані. З другої сторони зайду. Покажу під барабаня, там краще буде видно. Зараз з цієї сторони від гідрохода. Шлія ця добра. Ці паски теж тут добрі. Зараз під барабаня покажу. Дивіться, який має вигляд під барабаня. Гляньте, які планки високі і дротики. Ну просто все рівненьке. Ідеальне. Бичі, дивіться. Не знаю, чи видно, але зуби ще не хоче фокусувати щось. О, але зуби нормальніші є на бичах. Шнек не гострий ще. Тут в цих місцях ще, он, бачите, не ржаве. Вон тут скрізь. Ще воно тут в гарному стані. Так, зараз зверху глянемо ще. Так, вон такий вигляд зверху. Соломотряси. Бачите, ще скрізь тут так салатовенька фарба. Видно, що не випрацьований комбайн. Тут ще є в нас, кому цікаво, шістдесят п'ятка, але січкарню ще маємо поставити. Dominator, вон там стоїть вісімдесят восьмий на варіаторі, десять сімдесят п'ять. Ще один десять сімдесят п'ять, одинадцять п'ятдесят вісім. Кому цікаво, дзвоніть. Так, зараз ще вигляд в кабіні біля двигуна.
Так, це двигун. Кондиціонер. Кондиціонер, як я казав, робочий, заправлений. Двигун он не митий. Видно, що воно тут припиляне на Мерседесі. Тут вже новіший тип Мерседеса з турбінкою. Так, в кабіні. Обшивка ціла. Потолок ціленький. Управління гідроходом. Магнітофон. Кондиціонер. Холодильник. Отак виглядає. О, тут я казав, оці книжечки. От. Це все є присутнє. Так, таке основне вроді все показав. Кому буде цікаво, дзвоніть, пишіть. Додатково, як завжди, можемо прокрутити, завести, все скинути на Viber. Ми його запускали, перевіряли, все робить чітко, гарно, тихенько машина працює, сішкарня робить, все, ну, питань немає. От, поміняти масло, фільтра і можна їхати спокійно в поле молотити. Вон такий комбайник. Комбайн розмитнений на фірму. От, можливий продаж по перерахунку. Правда, там буде ціна інша, відрізнятися від налічки. Доставка в нас є, доставку організовуємо. Кому потрібно, можемо завести вам на господарство. От. Все, всім добра. Пишіть, дзвоніть.